Сроки сівби вже підійшли, а ми нічого не можемо робити, тому що е, Д С Н С дуже зайнятий.
Олександр – власник ферми, яка щороку годує тисячі українців. Саме він вигадав, як перетворити трактор на справжню техніку для розмінування. Керувати нею можна дистанційно, відтак ризику для життя немає. Поля Харківщини, де мала б рости пшениця, рясно засаджені мінами. Їх по собі лишили окупанти, коли тікали з регіону.
Наїхали на протитанкову міну, і от вибило е, защиту. Ну, трактор цілий, механізаторів не було. Тобто всі живі, здорові. А техніку восстановили, відремонтували.
За броню у трактора уламки знищеної ворожої техніки. Чоловік згадує, як знайшов розтрощений танк просто на перехресті неподалік.
Направляючі металічні ми зняли з танка, який був підбитий на перекрестку у нас. Там рашистський танк.
Хоча Олександр і нарікає на саперів, ті не припиняють розмінування ні на мить. Кажуть, російські загарбники перетворили на мінне поле майже третину України. А от винахід граківського фермера оцінили, адже перш за все – безпека.
Цей трактор на радіокеруванні дуже гарна ідея, тому що, по-перше, немає людини всередині, тобто виключається загроза життю самого тракториста. Е, він перевіряє, ну, дуже велику територію за день, якщо порівнювати з ручним обстеженням. В Харківській області дуже багато мінних полів, велика кількість. Лише на цьому, на цій дільниці я вже зняв близько п'ятсот протитанкових мін, безліч протипіхотних на розтяжках. Дуже багато.
На розмінування Харківщини, як і багатьох інших українських областей, знадобляться роки. Кожен день війни обходиться саперам у щонайменше місяць кропіткої роботи. Від початку повномасштабного вторгнення станом на березень українські вибухотехніки вже знешкодили чотириста тисяч снарядів російських окупантів. Олег Булах для Апостроф T V.